Михайло Михайлович Мокієнко, єпископ Дніпропетровської області і заступник старшого єпископа України. Прошу, будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Для мене велика честь вітати керівний склад Української церкви християн віри Євангельської на нашій сьогоднішній конференції. Слава Ісусу! Дорогі брати і сестри, я буду щирий перед вами, що мені особливо приємно мати спілкування, бо більшість із вас я знаю особисто. І я думаю, що ми взаємно переживаємо внутрі те, про що ми чули у Луцьку недавно, про братство, про цю сутність, яка дарована нам Ісусом Христом. Але на моє переконання і внутрішній запит мого єства, нам ще більше приємно мати спілкування з Господом нашим Ісусом Христом, який є голова церкви, який є наш особистий Спаситель. Слава Йому! Він дав нам чудову обітницю, причому Біблія декілька разів підкреслює цю обітницю. Він сказав, де вас двоє чи троє збереться в моє ім'я, там я посеред вас. Коли Ісус давав велике доручення, Він знову підтвердив це і сказав, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Цей вік ще не закінчений, життя на планеті Земля продовжується. Отже, Ісус Христос гарантовано перебуває серед нас в своїй улюбленій церкві. Вітаю вас і дякую за це нашому Небесному Отцю. Мені випала така нагода от сказати слово сьогодні для всіх вас. Щоб з моєї сторони скромно було, я підкреслю таку маленьку деталь, можливо тому, що на правлінні я якраз вніс цю пропозицію назвати нашу конференцію «Використовуйте час». І тому, дорогі друзі, я хотів би прочитати два тексти із Божого Слова. Давайте відкриємо наші Біблії, об'явлення святого Івана Богослова, 3 розділ, 7 і 8 текст. І до ангела церкви Філадельфії напиши: оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє і ніхто не зачинить, що він зачиняє і ніхто не відчинить. Я знаю діла твої. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і зачинити не може ніхто. Хоч ти малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від імення мого не відкинувся.
І другий текст, який вже Анатолій Миколайович прочитав, але я хочу ще раз його нагадати, Післання до Єфесян, 5 розділ, з 15 по 17 текст. «Отож уважайте, що поводитеся обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Божа». Дорогі браття, дорогі сестри, делегати конференції, перша думка, яку я хотів би озвучити, що наш Господь, якому ми віримо, Він є Господом і Творцем історії. Можемо амінь сказати. Я буду дуже стисло говорити, коли, якщо можна, там рухаємося далі, оператори. Якщо ми подивимося книгу пророка Даниїла, другий розділ, 20-22 текст, після того, як царю Навуходоносору приснився надзвичайний сон. Надзвичайний сон. І він покликав вавилонських мудреців, щоб вони могли сказати, що це за сон. І вони цього не могли зробити, за що поплатилися своїм життям. Але в тому царстві були люди, які знали живого Бога. І дивіться, що Даниїл, коли молився Господу, заговорив та й сказав: «Нехай буде благословенне Боже ім'я від віку і аж до віку, бо його мудрість та сила. І він зміняє часи», я акцентую нашу увагу, і він зміняє часи та пори року, скидає царів і настановляє царів, дає мудрим мудрість і пізнання розумним. Він відкриває глибоке та сховане, знає те, що в темряві, і світло спочиває з ним. Слава нашому Господу, браття, сестри, за те, що Він якраз є творець історії людства. Я хочу зауважити, браття, сестри, також, що у Бога є, згідно Писання, заплановані часи і пори року. Коли ми читаємо Галатам 4:4, ми читаємо такі слова: «А як настало виповнення часу, то Бог послав свого Сина». Отже, на небесному годиннику наступив особливий період, особливий час, де апостол Павло каже виповнення часу, по-російськи повнота времени. В Євангелії від Марка, перший розділ, Ісус почав свою проповідь із заяви: «Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтесь і віруйте в Євангеліє». Яка особливість нашого часу, браття, сестри? Я хотів би звернути увагу. На наших очах відбулися і відбуваються грандіозні зміни. Ми з вами є свідками, більшість із нас, коли впав залізний занавіс.
Я не знаю, як ви, але я продовжую дякувати Богу за те, що практично вже 30 років ми живемо в період свободи для проповіді Євангелія. Давайте скажемо «Алілуя!» Браття і сестри, ми бачимо, згідно прочитаного тексту з Відкриття, що Бог тримає ключ в своїх руках. Мало того, ми читаємо у першому розділі Відкриття, що Ісус предстає перед апостолом Іваном як той, хто має ключі не тільки історії, не тільки часу, а Він каже, я маю ключі від аду і від смерті. Слава Господу! Коли Адам і Єва втратили це, Ісус Христос своєю смертю і своїм воскресінням, Він власно піддав позору ці сили темряви і вирвав жало смерті, і забрав ключ в свої руки. Хвала йому по вічні віки. Браття, сестри, я думаю, що особливо останні роки ми з вами стали свідками, як Бог в нашій державі ще добавив для нас свободи. Ви згідні зі мною? Хто міг подумати, навіть коли вже свобода прийшла, що прийде декомунізація і комуністичні ідоли рухнуть. В селищі, де я народився, міського типу, довго стояв пам'ятник, легко догадатися кому. І коли вже такі процеси пішли, я пам'ятаю, один вечір я їду і бачу люди, які були прихильники цього лідера, цієї ідеї, по дві легкові машини, по 5-7 чоловік. Вони сторожили, щоб цей пам'ятник не зрухали. Але закон був прийнятий, прийшов час, і моя дружина пішла туди. Ви знаєте, дехто плакав, особливо старші люди. Моя дружина обладає таким, юмором трошки. І каже, коли вже зняли цього ідола, знаєте, не так просто було зняти. І підігнали трактор, підігнали причеп, і коли при демонтажові, знаєте, там внутрі арматура була, але він показував дорогу в світле майбутнє, і рука надломилася, і його поставили на причеп, і так стало комічно. Він махав цією рукою, вроде би казав, до побачення. Ви знаєте, дорогі друзі, брати і сестри, це трошки смішно. А і деякі люди не відрізняють цих речей. Але як глибоко віруючі люди, які віримо в духовний світ і в духовні закони, ми дякуємо Богу за небачену свободу, яку Господь подарував для нас. Слава Йому по вічні віки. І дивіться, Господь предстає перед нами і каже, я перед тобою дверей не зачинив. Один із російських перекладів говорить, що я розпахнув перед тобою двері. Деякі наші брати навіть таку думку кажуть, що Бог не тільки не зачинив, не тільки відкрив двері, а Бог взагалі зняв двері, і двері сьогодні ми бачимо широко, широко відкриті. Дякуємо Господу за це. Але, дорогі друзі, ключем відкривають і ключем Закривають. І ключем закривають. Рядом держава біля нас. І ми бачимо зовсім інший стан, коли законопроект Ярової, який говорить, що релігійна діяльність прирівнюється до терористичної діяльності. Уму непостижимо, браття, сестри. Тому ми дякуємо Богу, що Він подарував нам жити цей непростий, але я би сказав, благословений і цікавий час. Алілуя! Наступна думка. Важливість правильно зрозуміти час. Важливість правильно зрозуміти час. Книга Еклезіастова 8.5 читаємо. «Серце ж мудрого знає час і право». І Єфесянам Павло акцентує і каже, отож не поводьтеся, як немудрі, поводьтеся обережно, пізнавайте Божу волю, використовуйте час. Пророк Єремія у 8 розділі, 7 вірш жалем констатує. Послухайте уважно. «І відає бусел у повітрі умовлений час свій». Тобто Творець вложив навіть в це створіння своє, що цей птах відчуває в повітрі певну атмосферу. Читаємо, і горлиця, і ластівка та журавель стережуть час прилету свого, а народ мій не знає Господнього права. Друзі мої, дорогі брати-служителі, я впевнений, що для нас це являється сьогодні серйозним попередженням. Ми маємо великий урок уже з новозаповітньої історії. Прийшло виповнення часу, прийшов Ісус на землю. Але написано, прийшов до своїх, і український перевод каже, але свої від нього відцуралися. Не тільки не прийняли, але відцуралися. І ми читаємо Луки 19, 41, 44, де Ісус плаче за Єрусалимом і каже, скільки раз я хотів вас зібрати, як курка збирає під крила курчат своїх. Але ви цього часу навідання вашого ви не зрозуміли, не зрозуміли. Тому це біль і трагедія. І наступна моя думка, нам, як віруючим людям, треба використати сповна час, подарований нам нашим Господом. Як правило, час жнив – короткий час. Ви згідні зі мною? Дивіться, брати, ті з нас, чия духовна біографія сягає кінець 80-х, 90-х років, ми пам'ятаємо, коли Бог відкрив двері для проповіді.
І ті церкви, ті служителі, які вчасно зреагували, вони, я б сказав, преуспіли у багатьох питаннях. Якщо взяти на Дніпропетровщині конкретно, за роки мого служіння, самий урожайний рік для нас був в духовному вимірі, 96-й рік. Ми хрестили в області 672 людини. Слава Господу! На сьогоднішній день, при тому, що робиться велика робота, я би сказав, велика робота, але в середньому, я зробив аналіз, за останні роки ми хрестимо 130-180 людей. Бачите, тобто використовувати час, коли жниво дозріло, щоб ні одна зернина не пропала, але все було зібрано до Божої житниці. Нехай Господь поблагословить нас. Що нам потрібно, дорогі брати? Яка головна потреба сьогодні? Я думаю, кожний служитель, він бачить ці відкриті питання, актуальні питання сьогодення. Як на мене, я би сказав, що нам сьогодні потрібні вірні, богобійні, посвячені Богу, сповнені Святого Духа працівники, браття. Ми можемо відкривати нові церкви. Безумовно, за все відповідає срібло. Так чи ні написано? Ми розуміємо. Але я дивлюся, що навіть не фінанси грають первопричинну таку значимість, але люди, які би пішли і сказали, як сказав Ісая: «Господи, ось я, пошли мене». Дивіться, брати, мені дуже імпонує цей текст, і я не раз молюся до Господа. Ми читаємо у першій книзі Хронік 12:32. Такі слова написано: до Давида прийшли люди зі Сахарових синів, які мали, написано, що мали розуміння часу. Звертаю нашу увагу. Ці люди мали розуміння часу, щоб знати, що буде робити Ізраїль. Їх було не так багато, порівняно з державним виміром. Їх було голів 200, і всі їхні брати робили за їхнім наказом. Дорогі служителі, нехай сповниться в нашому служінні, в нашій державі слово, яке Господь сказав через пророка Даниїла. Дивіться, ми маємо такий текст. Буде велика, велика боротьба буде останній час. Тих, хто чинить несправедливе на заповіт, він прихилить через лестощі. Дуже багато людей зведених, обманутих, ожорсточених, брати і сестри. Але я би хотів, щоб це до нас відносилася друга половина цього тексту. А народ, що знає свого Бога. І брат Джеральд Долар передо мною говорив ось це одне з основополагаючих питань.
Я дякую Господу, що ми знаємо нашого Бога. Нам не тіло і кров відкрили це. Амінь, браття і сестри. Нам це відкрив Господь Духом Святим. І тому оцей заклик, а народ, що знає свого Бога, зміцніє та діятиме. Тому, возлюблені, дорогі сестри, дорогі брати, мені би хотілося, щоб ця конференція була таким моментом підбадьорення, щоб ми, коли завтра будемо роз'їжджатися, щоб ми поїхали внутрі, наповнені бажанням. Господь, Ти дав нам розуміння, Ти дав нам пізнати Тебе. Отець, благослови нас використати сповна цей час, який Ти дав, щоб те, про що Михайло Степанович сказав, щоб в оний день нам почути від нашого Господа. Тому мій час закінчено, друзі мої, я закликаю нас до щирої молитви.